Лялькарі жартують: за відсутності власного гардеробу їхній театр розпочинається з Анатолійовича. Він першим зранку зустрічає своїх колег біля входу. У минулому суворий дальнобійник, який об'їздив всю Європу, працює у трупі водієм. За словами чоловіка, за півтора місяці він тут відтанув душею і тілом, бо у цьому театрі особлива енергетика.
Колектив дуже приємно возити на гастролі.
Очень приятно перевозить, они постоянно шуткуют, видим, когда ну, в процессе езды, то они так настраиваются, шутят, что такого нету, чтобы они там были такие насупленные или что.
Вони постійно жартують у процесі їзди. Не буває такого, щоб вони були насуплені. Вони дуже веселі люди. Мені дуже цікаво, як діти сприймають їх. Я більше на виставах на дітей дивлюся, як вони у захваті від вистави.
Они
Йдемо у святая святих, художню майстерню. Головний художник Валерій Музика керує творчим процесом від затвердження ескізів до виготовлення декорацій. Іноді буває так, що він не згоден з худрадою. Доводиться відстоювати свою позицію, розповідає колишній шкільний учитель креслення. У підсумку ж виходить чудова робота, яка щоразу надихає.
Одне діло дітям преподавати в школі малювання, а інша справа, коли треба працювати з декораціями. Треба знати, які ці декорації. В ході роботи щось міняється, щось, щось приходить, якесь творча мисля. Воно ж все зразу теж не виходить, скажімо так, ну, передбачити. Все одно в ході роботи щось міняється.
Для Яни Шаповалової театр ляльок і її перша робота. Сюди вона прийшла одразу після закінчення педагогічного вишу, навчалася на худграфі. І вже тоді дівчина віддавала перевагу не малюванню на полотні, а поробкам.
Мені дуже подобається працювати з чимось маленьким, тобто саме реквізит, я люблю це щось колупатися, щоб якби приділяти до, забагато часу, якби так це дивно не звучало, бо саме от мініатюра мені подобається. І, наприклад, це була одна з скарбничка у, до спектакля «На крилах дитячих снів», у якому були зубні фе, якби футляри з зубними фейками. А, і там були візерунки, які я робила якраз таки гарячим клеєм, а він має таку а, проблему, що він тягнеться дуже сильно, тому треба з ним певно працювати, аби виліпити певну форму.
Якщо говорити про пошивочний цех, то найбільша гордість театру – ось ця сукня володарки північного сяйва. Складний за технологією одяг був презентований у виставі «На крилах дитячих снів».
Наші швачки, дівчата, вони цілий год майстрували це все, на макетах робили, потім е, на е, такій тканині, яку не жалко, будемо казати, що ми витратили багато метрів, е, перш ніж дійти до самої е, конструкції. І в нас це вийшло.
Ігровими ляльками більше переймається Олена Темнюк. В її розпорядженні тростяні, пальчикові, паркетні ляльки, маріонетки. Зараз художниця приступила до великодніх приготувань.
У нас скоро свято Пасхи буде, ми готуємо, бачите, великодні яєчка, різних курочок, півників, щоб наші глядачі приходили і отримували задоволення навіть тільки коли прийшли до нас. Ось так от. А потім вже отримували своє задоволення від вистав.
Лариса Єфремова у театрі вже майже двадцять років.
Саме, саме таємниця публіка, яка нас восприймає, як вона самі самі вони виход.
Вона такий собі менеджер. На неї покладені обов'язки з організації гастролей. Жінка говорить, зараз географія виїздів невелика, але лялькарі по максимуму намагаються відвідати найвіддаленіші куточки нашого регіону. Остання зустріч з маленьким глядачем відбулася у селищній школі Зеленого Гаю.
З посмішкою зустрічаю цих діточок, да, тому що ці емоції не, ну, неможливо передати, коли ти бачиш, коли вони усміхаються, аплодують нашим акторам.
Усі вистави у театрі проходять під музичний акомпанемент. Процес такий: спочатку композитор пише мелодію, віддає на обробку, потім зводить все в одну пісню. Далі справа за звукорежисером. Він повинен дати музиці потрібне спрямування. За необхідністю записати голоси акторів для фонограми.
Кожна вистава, вона різна, і тому до кожної вистави свій підхід. Тому процес дуже цікавий. Кожна вистава як окреме життя.
У театрі служать як молоді, так і досвідчені актори. Галина Воєводіна працює тут майже з перших днів. Це чи не єдине місце, де метра сцени може представити її улюблена лялька Хрюха.
Уі-уі! Доброго дня, друзі! Я самошанована свинья з вистави «Соняшникова пісня». А це Галина Борисовна, моя помічниця. Вона працює в Криворізькому театрі ляльок сорок сім років. Здесь много друзей, хорошие очень ребята, с ними интересно работать, с ними интересно ездить на гастроли, на фестивали, а это у нас, как правило, очень-очень часто, правда, когда-то было.
Тут багато друзів, з ними цікаво працювати, їздити на гастролі, фестивалі. Зараз воєнний час, дуже шкода, що цього зараз мало. Життя триває і воно буде кращим, і якнайшвидшої нашої перемоги.
Наймолодший у трупі Дмитро Бордун. До війни хлопець навчався у Херсонському морському коледжі, бачив себе штурманом чи коком на кораблі. Під час окупації встиг виїхати і оселився з батьками у нашому місті. Працював офіціантом на пошті, а потім прийшов влаштовуватися в театр на посаду завідуючого з господарською частиною. Запізнився і як альтернативу йому запропонували сцену. Він закохався в театр і тепер хоче вступати до профільного вишу. З ляльками він поки що на ви, але це справа часу, запевняє молодий актор.
Мені ось кажуть, що тростява – це сама важка, але в мене ще до неї руки не доходили. Працював з планшетною, Це якраз таки з Свинопаста Принц і Папуга Пако. Тобто хотів би спробувати з тростєвою, але потрібно зараз хоча б ще володіти так, досвід і повністю володіти, володіти планшетною.
Складно це, так?
Складний процес, бо потрібно ось папуга, як папуга робить, крилишко там своє почухав, ще щось там зробив, як він ходить там вальяжно. Тобто це дуже складно і потрібно уточнювати усі нюанси.
Театр ляльок завжди з глядачами, навіть під час ковіду і війни.
Ми, люди творчі, пристосувалися і почали випускати медійні контенти, більш працювати на публіку, яка дивиться нас у соцмережах. І у нас виникло багато контентів, таких відеоконтентів, як передача щомісячна ГНАП ТВ, на допомогу нашим дітям. У нас з'явилося таке «Три хвилини про Україну». Ми почали співпрацювати з першим міським каналом, у нас виходить там Мапік Світ Шоу. Зараз ми продовжуємо цю лінію такого медійного віртуального мистецтва з телерадіокомпанією «Рудана». У нас біля щі передача проходить. Тобто якось адаптуємось до сучасних умов.
У цьогорічних планах лялькарів чотири вистави. Перша пройшла у різдвяні дні. На черзі прем'єра спектаклю «Колосок». Вона для дітей від трьох років. Дві наступні прем'єри театр презентуватиме восени. Ляльковий театр для дітей – це справжня казка та магія, а для дорослих – можливість повернутися у своє дитинство. Так? Театр у березні – подвійний іменинник. Нині вони відзначають Міжнародний день лялькаря, а незабаром – Всесвітній день театру.
Важко, але ми працюємо. І ми, звісно, сподіваємось на те, що все нарешті буде добре, і театр ляльок від-, відзначатиме своє п'ятдесятиріччя вже, може, у стані спокою та миру і тиші.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Постфактум.